Анатолій Валевський. Красуня зима. Відшепотіла свої прощальні пісні задумлива сумна осінь. Виплакала сріблястими сльозами тягучих дощів теплі дні, що вже мовчки пішли, і покірно обсипалася багряним золотом на землю, яка заснула до весни. Все навкруги завмерло в настороженому очікуванні. Замовкли птахи, що залишилися в рідних краях, влаштувавшись хто де знайшов собі притулок. Та й інші лісові мешканці позалізали в давно заготовлені схованки, там і причаїлися. І ось тоді, тихо й урочисто, наче наречена у білому вбранні, без зайвої метушні, прийшла господиня тріскучих морозів та снігового воїнства. Обережно вкривши пухнастим покривалом степи та яри, навідалася і у ліс, щедро обсипавши його іскристими блискітками і дбайливо вкутавши білою шубою. Заграли, заблищали крижаними сполохами застиглі калюжі, наче дзеркальця, обрамлені сивим хутром. Лише невгамовна швидка річечка все ще намагалася пошуміти, подзюркотіти на перекатах, спінитися на крутих поворотах, немов тісно їй було в старому руслі, не хотіла пустунка підкорятися неминучому. Але і її приспала красуня зима. Вистудила, накрила крижаним панцирем до весняної відлиги. Лише у надійні теплі будинки не змогла пробратися володарка стуж та хуртовин. Ну, та їй і так клопоту вистачає. Вже незабаром дотліє морозний захід сонця, зблиснуть рожеві фарби піднебесся і опуститься на землю застигла ніч. І тоді поповзуть у висоті важкі темні хмари, стираючи з неба перлинний розсип далеких зірок, завихряться в сніговій круговерті казкові білогріві скакуни зими, і увійде вона у повну силу білими хуртовинами і скрипучим снігом, рум'яними від морозу щоками та веселими гулянками. На те вона і красуня зима.